Надо, вот, понимаете ли, менять вот территорию на вступление Украины в НАТО. Ну, конечно, мы ж <laughs> только ради этого СВО и была, чтобы Украина вступала в НАТО.
Не умеют люди читать.
Да. Ну да, а сейчас итальянская газета «Коррьере делла Сера» опубликовала интервью с профессором Львовского университета Грицаком, который так конкретно наезжает на Зеленского. Слушайте, ну ему уже никто не верит, поскольку он обращается с украинским населением как с детьми. И когда он нам рассказывает про очередную перемогу, а мы никаких перемог не видим, то, конечно, это полное недоверие власти, к власти вызывает. И если бы сейчас прошли выборы, то Зеленский, конечно, бы с треском их проиграл. Опять-таки, это итальянская газета публикует интервью украинского львовского профессора. Но, правда, он же тут же, Грицак этот, добавляет, но мы не можем провести выборы сейчас на Украине, потому что, ну как мы можем проводить выборы, когда часть территории оккупирована? Я так и думаю, а как же Зеленского избрали, да, если они <laughs> ну так если они в самом деле в это время считали оккупированным Крым, Донбасс и так далее.
А Порошенко, а тирады перед этим?
Тем не менее, выборы прошли, тем не менее, они кого-то тут ездят, представляют, а теперь нельзя почему-то. То ураган Милтон мешает, то, видите, оккупация.
В російському Єйську фіксували потужні вибухи. Окупанти традиційно, вже це в них стабільна платівка, скаржилися на масовану атаку дронів. Власне, нинішньої ночі в Єйську Краснодарського краю гриміли вибухи. Загарбники сказали, що атакували безпілотними літальними апаратами, писали про це російські помийниці. Повідомляли про те близько першої години ночі. Також писали про начебто роботу ППО, ПВО по-російськи, як вони завжди люблять про це говорити. Потім губернатор Краснодарського краю заявив, що під атакою був нібито Щербинівський район. Зокрема, у селі Шабельське внаслідок падіння уламків безпілотника в приватному домоволодінні вибило скло, пошкоджено газову трубу, газ начебто перекрили, пише гауляйтер. Пожежу, ймовірно, локалізували, постраждалих, звісно ж, немає, зі слів посіпак путінських, але на місці працювали, так би мовити, спеціальні та екстрені служби. Ми ж нагадаємо, що в Єйську Краснодарського краю розташований військовий аеродром, який вже був, скажімо так, під увагою наших сил оборони неодноразово, з чим ми їх, власне, і вітаємо. Ну а далі традиційне зведення нашого колеги з фабрики новин, оглядача Василя Пихня, про ситуацію в зоні бойових дій, а також у наближених до неї територіях. Зокрема, про те, як рашисти проводять евакуацію населення на Білгородщині та Курщині. Про це і не тільки.
Зазначив, що ми посилюємо соціальний захист наших військових.
Зокрема, відтепер кожен військовослужбовець зможе самостійно визначити, кому має бути виплачене його чи її грошове забезпечення в разі захоплення в полон або зникнення безвісти. Це передбачено змінами до статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, які були сьогодні ухвалені парламентом, зазначає міністр оборони. Зміни спрямовані на посилення соціального захисту наших військових та їхніх родин. Це надасть більше впевненості захисникам, що їхні рідні не залишаться без підтримки у складних ситуаціях. Знову ж таки, він подякував депутатам та парламентському комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки за співпрацю над цим важливим законопроєктом. Продовжуємо працювати для забезпечення наших воїнів усім необхідним.